Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро-М, і сьогодні у нас буде таке більш обширне, більш детальне відео з тестуваннями нашого нового гвинтоверта D T D двісті один B C Ultra. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк і написати коментар. Можливо, ви вже встигли його випробувати, потримати в руках в нашому салоні майстерності, а може вже навіть встигли придбати. Напишіть свій відгук про нього. Я думаю, іншим глядачам буде цікаво його почитати. Ми не затягуємо і починаємо. І починаємо ми з його технічних характеристик. Перше, що кидається в очі, це, звісно, патрончик. Він тут одна четверта хекс. Ідемо далі. Двигунчик тут безщітковий, корпус повністю весь прогумований. Крім, звісно, редуктора, він у нас металевий, а максимальна потужність у нього двісті тридцять ньютон-метрів. Що в свою чергу дає нам дві тисячі дев'ятсот обертів на хвилину, це максимальне значення, і також чотири тисячі ударів на хвилину, знову ж таки максимальне значення. Ну і, звісно ж, є підсвітка робочої зони, ось тут вона розташована і світить прямо туди, куди нам треба. Трошечки пробіжимося по особливостям. Перше, це, звісно, швидкозатисний патрон, і він тут реалізований таким чином, що ви просто відтягуєте шайбу на патроні і у вас вискакує оснастка. Але дуже важливий момент. Зараз я візьму якусь бітку. Ви можете бачити, що бітка підпружинена всередині. На жаль, на жаль, так сталося, що метал має властивість втрачати свої властивості, особливо якщо це пружинка, вона може сідати. Тому в комплекті є декілька запасних пружинок, яку ви просто самі без будь-яких сервісів можете дістати, вставити туди нову потім, і це буде залишати ваш патрон з оснасткою підпружиненим, і вона там не буде тіліпатися. Ну і щоб дістати бітку, просто відтягуєте шайбочку і дістаєте все. Ніяких проблем. Ідемо далі також по особливостям. Тут є чотири швидкості і чотири режими роботи, і всі їх можна комбінувати між собою. Регулюються вони двома кнопками Mode і Speed. Ще одна немало приємна особливість – це його вага і розміри. Вага його всього один кілограм, якщо ми рахуємо без акумулятора, а довжина всього сто десять міліметрів, що виграє насправді навіть у дуже багатьох шуруповертів, якщо вам треба десь в обмеженому місці попрацювати, закрутити, просверлити щось і так далі, і так далі. Давайте трошечки детальніше розберемося, за що ж відповідають ці кнопочки. Почнемо ми з кнопки Speed. Це фактично кнопка, яка регулює і швидкість, і потужність гвинтоверта. Швидкість номер один. Звучить вона ось так, і максимальний крутний момент на ній шістдесят ньютон-метрів. Швидкість номер два. Максимальний крутний момент сто двадцять ньютон-метрів. Швидкість номер три. Максимальний крутний момент сто вісімдесят ньютон-метрів. І швидкість номер чотири, максимальний крутний момент двісті тридцять ньютон-метрів. І давайте тепер пробіжимося по кнопці зміни режимів. Кнопка Mode, червоненька вона тут. Перший режим – плавний набір швидкості, а після активації функції удару, коли плата зчитує, що вже є опір на метизі, то вмикається максимальна швидкість. Працює це, давайте спробуємо з біткою.
У мене, може, пальці слабі, я не можу зупинити його рукою. Давайте тестування всіх режимів ми покажемо трошечки згодом. Протестуємо на всіх матеріалах, з якими він працює, і з деякими метизами також з різними спробуємо. Режим номер два – це імпульсний режим роботи на низькій швидкості з автоматичною зупинкою двигуна, коли ви докрутили свій метиз. Режим номер три – це режим роботи зі стабільною потужністю і швидкістю. Тобто саме в цьому режимі можна буде шарашити на всіх парах і не буде ніяких електронних обмежень тому, щоб ви робили свою роботу швидше, потужніше і так далі. Але знову ж таки, в цьому режимі з'являється ризик зриву метизу, тож використовуйте його розумно. І четвертий режим R, він працює тільки на реверсі, і це режим зриву кріпильного матеріалу. Тобто підвищена потужність на старті, коли плата в інструменті розуміє, що все, можна розслабитися, бо метиз вже зірваний, зменшується і потужність, і швидкість. Працює це приблизно так. Почули, він відчув, що все, опору немає, і скинув оберти для того, щоб ваш метиз не вилетів на всіх парах. Але якщо вам треба в реверсі працювати, знову ж таки, без будь-яких обмежень, в цьому також нема проблеми. Ви просто натискаєте кнопку Mode ще раз і працюєте на необхідній вам швидкості, без обмеження, і він не буде зупиняти чи скидувати швидкість та оберти. Ну і давайте трошечки поговоримо про призначення цих режимів, який режим для якого матеріалу, для якої роботи. І режим номер один, він ідеально підійде для дерева, оскільки починається він з невеличких обертів, коли інструмент розуміє, що вже є опір, він підвищує оберти, що дає вам можливість працювати швидше. В чому плюс? У вас не буде розлітатися метиз, навіть якщо у вас там десь бітка подгулявша, ви не будете втрачати метизи. І одразу, як тільки наживилось матеріал, він підкидує оберти, і ви закручуєте це вдвічі, втричі, в п'ять разів швидше. Режим номер два. Тут ми одразу маємо достатньо високу швидкість. Це нам дає можливість працювати з тонким листовим матеріалом. Це ми, до речі, також сьогодні протестуємо. І коли інструмент відчуває, що вже навантаження надмірне, тобто шляпка уперлась в матеріал, він його вимикає, що дає можливість ефективно контролювати роботу самого інструменту і, в принципі, свою також. І режим номер три. Під час натискання на кнопку оберти стають одразу максимальні найвищі, що дає можливість чудово працювати з товстим металом. Наприклад, при вкручуванні саморізів по металу одразу маєте високу швидкість, за рахунок чого метал дуже швиденько, легесенько просверлюється. Це ми також сьогодні перевіримо і покажемо вам. І тут так само, як і в другому режимі, коли метиз вже повністю закручений, мікросхема це розуміє і вимикає інструмент. Це все ми сьогодні перевіримо і покажемо. Ну і четвертий режим R, який вмикається тільки на реверсі, ми вже проговорили для зриву матеріалу. Також сьогодні спробуємо це зробити. Давайте від теорії до практики. Зараз буде магія монтажу, і у нас з'явиться трошечки метизів, трошечки матеріалів, трошечки біток на нашому столі. Магія монтажу, і у нас вже з'явилося трошечки матеріалу, ще один інструмент. Це для того, щоб я зараз засверлився трошечки в матеріал.
Ось, на сантиметр я буквально зайшов. І будемо зараз тестувати перший режим. Перший режим, де починається повільно, потім, коли інструмент розуміє, що є опір, він накидує обертів. Цей режим призначений для кріплень по дереву. Тестувати на маленьких саморізах немає сенсу, тому я взяв турбогвинт. Довжина турбогвинта двадцять сантиметрів. Сподіваюся, що ми не просверлимо стіл. Хоча цей стіл уже стільки всього бачив, а я не побачив, що мені треба інша головка. Взяли тринадцяту головку під хекс і давайте дивитися, як це працює. Прикольно, що я можу сказати. Нема напрягу на початку виниловувати той гвинт, поки він сам собі не зачепився. Класно, класно, давайте викрутимо. І одразу протестуємо режим реверсу, тобто зриву. Чуєте? Зупинився. Давайте тепер дивитися тут. Кайф же! Просто він не зупинився, далі викручує, але вже на значно меншій швидкості. Воно гаряче, тепленьке. <laughs> Тепленький, тепленький. Перший режим і одразу реверс ми протестували. Давайте тепер до цікавішого, переходимо до металу. Уявімо, у нас є дерево, якась балка, профнастил, і ми зараз будемо покрівельні саморізи намагатися закрутити. Та що намагатися? Ставимо режим другий, який у нас починає, ну, в таких середніх обертах, і потім, коли розуміє, що ми докрутили, має зупинитися. Давайте тестувати. Правда? Я кнопку досі не відпустив. Давайте довше візьмемо. Ось такий у нас є з шайбочкою. Довжина цього вже саме робочої частини п'ять сантиметрів. Трошки раніше. Давайте ще один контрольний. Воно і цей провертає всередині. У нас ще один є такий? Нема. Ви бачите, що воно працює через раз, і я впевнений, що це через те, що у нас дуже м'яка деревина. У нас сосінка ще й, ну, дуже суха. Так, другий режим має зупинитися, коли відчує опір. Фактично зупинилося, коли відчуло опір. І так плотненько закрутилось. Давайте ще контрольно, маленький спробуємо. Вот. До речі, можливо, за рахунок самих шайбочок, можливо, якість самих гвинтів ще впливає, як шайбочки прогинаються. Давайте, зараз магія монтажу, я швидко все викручую. Так, і я буду чесним, мені було одразу цікаво, як воно скрутить два тонких метали між собою. Тому я сьогодні, готуючись до зйомки, коли купляв ось ці гвинти, купив ще одну штучку. Подаш, будь ласка. Ось таку алюмінієву штуковину. Десь у неї тут має бути наліпка. два міліметри у неї товщина. Зверху ми кладемо ось цей жестяний листочок.
Я думаю, нам тут однієї струбцинки буде достатньо, щоб перевірити це. Сталь, алюміній, дерево. Сталь, ну тут може пів міліметра, алюміній два міліметри, а дерево сто міліметрів. Так, щоб точно потрапити ж в алюміній. Давайте ще один. Бачимо, зупинилося. Коли матеріал тверденький, воно працює взагалі без будь-яких проблем. Супер, супер. Це те, про що ми вам казали. Коли є достатній опір в матеріалі, коли великий метис, коли дерево не провертається, просто різьба не зривається всередині матеріалу, то все працює чудово. І бачите, зупиняється знову ж таки. Фактично на кожному тесті аверсу можемо тестувати ще й реверс. Так, і давайте, щоб ви не думали, що ми тут балаболи, я вам зараз покажу алюміній. Майже по центру пройшло. Алюміній ми далеко не прибираємо, сталь нам вже не цікава, дерево нам також поки не потрібно, бо ми переходимо до третього режиму, в якому ми будемо сверлити ось цю штуковину. І давайте ми зробимо одразу якесь складне завдання. Давайте ми спробуємо ось таким саморізом просверлити двутавр. Товщина у нього п'ять міліметрів плюс-мінус. Третій режим, коли швидкість вища, але також буде зупинятися, коли відчує, що опір далі не дає жити. Воно там цю гумову прокладочку розплющило просто і в кінці зупинилося. Давайте ще разочок, контрольний. Да, воно просто розплющило цю штуку. Ну і давайте перевіримо ще режим сверління. Нам ось ця висота двотавра дає можливість просверлити до десяти міліметрів. Ми не засверлюємося попередньо, наливаємо трошечки маселка. І тут ми вже працюємо на швидкостях. Давайте ми візьмемо другу швидкість і пробуємо сверлити двотавр.
Вийшло дванадцять. І дуже швидко. Я думаю, що навіть ми не будемо це пришвидшувати ніяк. Я думаю, вийшло би більше. Ми насправді в Тіктоці тестували, я правда не пам'ятаю, з цим гвинтовертом чи ні, але ми до міліметрів двадцяти тестували. Для чого я це роблю? Показую, що А, ним можна сверлити, Б, що це дуже і дуже універсальна штука. Якщо у вас нема задач часто сверлити щось тонке, не тонке, а тонкими сверлами, наприклад, там, не знаю, двоєчкою, троєчкою, п'ятерочкою, гвинтоверт вам, в принципі, повністю може замінити шуруповерт. По комфорту. Чому це комфортніше? Бо тут двісті тридцять ньютон-метрів, а в шуруповерті за сорок ньютон-метрів він же вам може вивертати руки. Тут такого не буде ніколи, суто за рахунок принципу удару. Але це ще не все. Давайте, заради цікавості, ми візьмемо, спробуємо ще пьоришком посверлити. Пьоришко у нас шістнадцять міліметрів. Як ви можете бачити, абсолютно без будь-яких проблем, вам не вивертає руку навіть на великих діаметрах, цього робити не буде. Як на мене, просто універсальний кайф. Отже, давайте підведемо підсумки. Для кого взагалі і для чого гвинтоверт підходить? Взагалі, глобально, базово, гвинтоверт – це інструмент для закручування та відкручування, швидкого закручування та відкручування кріплень. Але, як ми з вами побачили, зі сверлінням він також справляється, якщо у нас є сверла з хвостовиком хекс одна четверта. Що ним можна робити? Скріплення дерев'яних конструкцій, скріплення металевих конструкцій, скріплення дерев'яних з металевим конструкціям, покрівельні роботи. От мені здається, що для покрівельників він якраз самий топ і найзручніший інструмент з усього, що може бути. Особливо з тими режимами, які ми вам сьогодні показали, коли інструмент відчуває, що вже пора зупинитися, і він зупиняється. Можна і пьоришком посверлити, щоб стягнути дві балки, можна і турбогвинт якийсь великий закрутити. Ми сьогодні закручували отакий, але практикували і ще більшим турбогвинтом пробували. Справляється, в принципі, чудово з усіма цими задачами. Але на всяк випадок акцентую, що сверлити треба з правильною оснасткою, якщо сверлити гвинтовертом. Ми ще думаємо провести тест на витривалість, але для цього нам потрібна ваша порада. Які нам метизи взяти, наприклад, такі, і взяти велику там метал, і подивитися, скільки він зможе закрутити на одному заряді, або, не знаю, ще щось. Напишіть це в коментарі, і ми якраз на основі ваших коментарів вирішимо, як саме проведемо тест на витривалість. А я на всяк випадок зазначу, що посилання на цей інструмент і також на цей шуруповерт, який нам сьогодні допомагав, є в описі під цим відео. Тож не полініться, опустіться трошечки нижче, перейдіть, подивіться, яка на нього ціна, а також там вже можна почитати відгуки тих, хто його придбав. А також під відео є кнопка підписатися і місце, де ви зможете залишити свій коментар. Дякую, що дивилися це відео. Обіймайте маму, донайте на З С У, на все добре і нехай щастить.